Всім привіт, фізкультні! Ми продовжуємо фізкультурне заняття та знову будемо з вами рухатися, гратися, веселитися та багато чого іншого. Діти, я вже готовий, тому давайте разом з вами повторимо ті рухи, що я буду вам показувати. Вони прості та легкі.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Я мав колись то коника, що звався Сірячок. Я дав його раз дівчинці проїхать на товчок. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 кря. То природа хороша, то погода хороша, заспівай моя душа, кря, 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 кря. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком.
Отже, діти, ви зробили дуже-дуже класні руханки. Але ми ще не закінчили. Давайте згадаємо, хто допомагає та е, робить нашу справу веселою, крутою та е, захищає нас від всяких мін. Знаєте хто? Пес Патрон. Тому ось такий буде у нас сьогодні ода нашому псу Патрону. Отже, давайте з вами зробимо руханку.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима Вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Що ж, діти, ми з вами порухались трошки, покрокували, але ми з вами не пограли. А пограємо ми сьогодні в дуже відому та цікаву гру у ведмедя в обору. Діти, м, правила гри дуже прості. Ви повинні обов'язково збирати гриби, ягоди і обов'язково це казати. У ведмедя в обору гриби, ягоди беру. А ведмідь не спить, він на нас ричить. І коли ричить, ми присідаємо і ховаємося в домики, щоб наш ведмідь не побачив, як ми його ягоди з'їли і гриби. Готові, діти? Тоді вперед!
У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. А ведмідь сидить і на нас ричить.
У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. А ведмідь сидить і на нас ричить.
Ну що ж, на цьому це вже заняття закінчилося. Але я з вами не прощаюся. Ми з вами обов'язково зустрінемось скоро. Тому що ще цілий місяць осені. А потім зима, Новий рік, День Святого Миколая і багато чого іншого. Але це потім. Зараз фізкульт, пока. До нових зустрічей!